Так, отже, шановні глядачі, з моменту останнього відео пройшло трошки часу і тиждень пройшов, да? Міряли, був як мій ніготь. Зараз вже бачимо якраз 2,5 ногтика. Отже, скоро будемо їсти наші огірочки. Так, бачимо, як ростуть помідори, вони вже справжні велетні. Так, ну базилік взагалі супер. Салат став смачний. Сонце пішло і став смачний. Так, баклажанчики бачимо, да, ростуть, набираються. Дуже приємно, дуже радують нас. Так, і ось це минулорічний перець, який я казала в попередньому відео, побачимо, що там буде. Да? Бачимо ось квіточки. Почав квітнути в нас. А ще нас дуже радує наша розочка. І розквітли петуньки. А розочка в нас не одна, ще є розовенька. Ой, що я бачу, залізла в хащі до кабачка і бачу вже маленький-маленький кабачочок. Привіт, кабачок! І квітне, і народжує. Шановні глядачі, ми добре попрацювали, а ми знаємо, хто добре працює, той добре відпочиває. Тому працюйте і відпочивайте!